А ви знали, що популярний міф "Наполеон був дуже низьким" неправда? <laughs> Насправді його зріст для свого часу був абсолютно середнім. У французьких вимірюваннях початку дев'ятнадцятого століття його записали як п'ять футів два дюйми. Здається, мало, правда? Але у перекладі на сучасну метричну систему це близько ста шістдесяти дев'яти сантиметрів, цілком типовий зріст для європейця того періоду. Ех, Плутанина виникла через різницю між французькими та англійськими одиницями вимірювання, а також через британську пропаганду. Англійські газети висміювали Наполеона, підкреслюючи його нібито мибито маленькість, щоб знецінити його образ. І так народився стійкий міф про корсиканця низенького. Виходить, Наполеон був не коротуном, а жертвою історичного тролінгу. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб почути ще більше фактів, які розвінчують міфи.